Чому мовчить? Ваша улюблена тема. Для чоловіків і жінок підходить цей розклад, я до статі не буду прив'язуватись, просто перекладайте на себе. Дивимось, хто ви. Так. Думайте про ту людину теж, що хочете. Так, ну ви хотіли б так зберегти те, що маєте, але зараз підвішена ситуація, ви розумієте, такий начебто стан, і хотілося б щось робити, але я не можу, я не розумію, що робити. Ну, і тема такого і розкладу, вона підсвічує, чому мовчить. Ви не розумієте, так, людина, чому вона мовчить, що вона хоче, що коїться, і ви готові вже піти в своє краще майбутнє. Так, випали карти. Ну, давайте ж подивимось, а чого причина, чому мовчить, що вам резонує, дивитесь далі. Так, ви дуже вабите людину, насправді, але в нього було дуже сильне потрясіння, чи в неї, так, ну, дивимось, перевертайте на себе, і він не розуміє, наскільки ви готові і наскільки він готовий йти далі в серйозні відносини, так, відносини, які його лякають, відносини, де він відчуває відповідальність за сім'ю, кохання, майбутнє спільне круте, навіть є тенденція до народження дітей, і ви дуже-дуже людину притягуєте по королеві жезлів, це коли маните прям неймовірно, але це він сам собі блокує. Чому? Бо багато ілюзій, бо не визначений, бо не розуміє, як йому далі. Це знаєте, коли емоції, вони нахлинули, знаєте, так, внезапно, і людина не розуміє, що з цим робити, що з цим робити. І він пішов в паузу. Але, подивіться, ну він чи вона, якщо ви чоловік, перекладаєте на себе, є кохання. І воно буде далі, буде тягнути неймовірно. Ця карта завжди про кохання. І як би людина від вас не відсторонялася, як би не хотіла піти від своїх почуттів, так, не зможе, насправді, не зможе, все одно проявиться, але дійсно ви так настроєні не дуже, так, зараз лояльно, тому що вам це піддістало це. А давайте подивимось, чому, що в нього за травматика така. Так, була історія, де їм маніпулювали, так, де його тримали на відстані, він залишився одинокий, і людина завершила швидко стосунки. І тому зараз він боїться йти в ці перспективи. Був вбитий, бачите, вбитий, віддавав дуже багато відносинам, можливо, навіть більше, ніж людина йому давала взамін. Але подивіться, будь ласка, десятка мечів, його колишні відносини, його минула так, історія, чи її минула історія, Людини цієї. Вона просто вбила. І травматику треба пропрацьовувати. Цим я займаюся на сесіях своїх, до речі. Якщо у вас є речі, які вас турбують, обов'язково звертайтесь. Це треба. Ми коли негатив тримаємо, ми тримаємо його в собі, так? І насправді він як ком потім, такий негативний згусток енергії. В мене є техніки, в мене є телеграм-канал «Духовність». Будь ласка, там безоплатні техніки, медитації, психологічні, бо я парапсихолог, я працюю з усіх сторін. І там ви можете знайти для себе поміч, першу поміч. Що вам робити? Давайте подивимось. Так. Перестаньте жувати цю моральну жвачку, от серйозно. Перестаньте на себе брати більше, ніж ви берете. Перестаньте думати, піти, не піти, вибрати, не вибрати, хлопнути дверима, не хлопнути. Дайте собі спокій. Подивіться, ви просто зараз ось так зливаєте весь ресурс в те, що ви що? Постійно про це думаєте, постійно думаєте, а що то, а що сьо. Знаєте, тільки сьогодні виклала пост в інстаграмі. Невизначеність. Що таке невизначеність? Це коли наш ресурс зливається повністю. Коли ми не можемо обрати, ми не можемо вирішити, ми постійно коливаємось, і це просто забирає всі наші сили. А коли ви визначаєтесь, навіть якщо це боляче, ці сили даються вам. От, ієрофант, будь ласочка, вищі сили, вони вас оберігають, вони вас ведуть до вашого щасливого майбутнього. Тільки дайте собі спокій, відкрийте серце, перестаньте впадати в жертви, тому що, знаєте, бути жертвою – це дуже класно, але це тоді, коли ви не берете відповідальність за своє життя, як це зробити, як вийти з цього стану, як його пропрацювати, ваші кармічні вузли. Спокійно ми з вами на любій сесії можемо це пропрацювати. Ось і ваша карма вийшла. Сказала про кармічний вузол. Добрий вечір. От. Знаєте, ця ситуація все одно вам дана для того, щоб ви переродилися, щоб ви вийшли на свій вищий рівень, кращий рівень, рівень своєї найкращої реальності. Все можливо. Хтось може по 200 тисяч підписників мати, хтось може їздити на класних машинах, хтось може досягати цілей своїх і бути в перспективі, хтось може мати класну сім'ю, класне тіло. Це все результат праці. От, тому ви можете все. А якщо будуть питання, всі мої контакти є під відео.